Rising with each beat of the music is bringing little flames in the fire that keeps burning.
Дивитися, коментувати цей поєдинок разом з вами. Прекрасні дві команди, чудові колективи з потужними, сильними виконавцями. Третій Войток Максим, чотирнадцятий Пашко Андрій,
Myself to the night, there's no motive.
голкіпер п'ятий, п'ятнадцятий Жикалов Сергій, сьомий Рос Антон, дев'ятий Мельничук Дмитрій, двадцять перший Мельничук Євген.
We're just listening, we're existing.
Тренер команди Костенко Микола. Зараз переходимо до суперника команди Teleport. Teleport. Зараз непогана атака, можна спробувати і пробити по воротах, передача, момент, і що? Встигає Іван. Удар! Мельничук пробиває прекрасно. Луцький Сергій позаду. Питання захисника. Грає. Закидання, ви подивіться, який гол Войток! Що робить Войток? Просто фантастика! Там виходить Балишев вперед. Луцький. Луцький позаду. Питання захисника. Грає. Закидання, ви подивіться, який гол Войток! Виходить вперед. Має задоволений бути Микола Костенко діями своїх підопічних, однозначно. Момент, і ви подивіться, знову гол! Цього разу Teleport забиває. Бакум відздає, виходить вперед. Має задоволений бути Микола Костенко діями своїх підопічних, однозначно. Момент, і ви подивіться! Знову болівальникам двох команд. Знову передача до штрафного майданчика. І ви подивіться, який удар, який гол міг забивати.
We're just listening, we're
Центр виходить передача від Паршука. Зараз все присушує Пашко Андрій. Войток відкритий, позаду. Войток передачу, там пробиває. Все, все відбувається захисту.
We stay where the music plays and stop where the people sway.
Зараз класно. Виконує роль стовпа. Момент прикриває От далеко на виконує точний пас на проби. Хорош. З'являється на паркеті. Антон відпочив. Зараз фол. Войток фолить. І жовта картка для третього номера. Буде показана. Грав за дуже багато команд. І зараз знову забиває Скидка. Волос. Грав за дуже багато команд. І зараз знову забиває Скидка. Зараз непоганий розіграш. Удар. І забиває! Смоловик Євген відзначається. Зараз непоганий розіграш. Удар. І забиває! Смоловик Євген відзначається. Поки давайте активніше буде момент зараз. Дуже. Смоловик праворуч. Вирішив зіграти. Смоловик класно розіграє. І момент, і стійка рятує скидку. Зараз пробиває здалеку, але вище воріт. Знову Палишев з власними партнерами грає. Там підставляється свого суперника. Баку, Баку, Баку виходить на простір. Баку пробиває, там падіння. Передачу намагався віддати на партнера. Знову багато втрат, багато сумбуру на зорі. І Степський, і забиває зараз Teleport, і виходить вперед. І хто ж забиває? Передачу намагається віддати на партнера. Знову багато втрат, багато сумбуру на зорі. І Степський, і забиває зараз Teleport, і виходить вперед. Знову закидання Потапов. Потапов пробиває Тимошенко. Таки можна сказати. Якщо виникає ситуація за помилки голкіпера, підмінити навіть дуже класно. Команда забила вперше, забила вдруге. Вже потрібно відіграти. Зараз момент може виникнути удар і забиває Скидка! три три, друзі. три три, це просто дуже класно. Команда забила вперше, забила вдруге. Зараз вже потрібно відіграватися. Зараз момент може виникнути удар і забиває Скидка! три три, друзі.
Зараз буде телепорта, пресинг, Роса, перехоплення, і що? Удар! І зараз забиває зараз Скидка, і мені здається, що вириває перемогу сьогодні. Поспішати зараз буде телепорта, пресинг, Роса, перехоплення, і що? Удар! І зараз забиває! Ударну позицію. Момент перехоплення, і що? Удар здалеку. І нас лунає сирена, сповіщає про завершення просто феєричного матчу. Я хотів би подякувати двом колективам.